Ну, сюди миски понабирали, все, відра, все, водичка. Да.
Кропивничанин Микола Саласенко показує десять відер води. Це запаси, які зробив вдома. Воду споживає з місцевої мережі.
Не сильно зручності. У кожного хазяйства, із кожного все. І водою сьогодні напасеться, немає таких ємкостей, щоб запасатися. А собі домашні условия і полить треба що-то.
Говорить, влітку щомісяця родина використовує десять кубометрів води.
Що ж то запас? Зараз раз дай том, то курчатка якось претерпимо ці дні, ну желательно, щоб вони налагодилися, і ми будемо до них підстраюватися.
У будинку Галини Воловоденко чотири відра води і дві п'ятилітрові пляшки. Цього, говорить, вистачить на день. Запаси води робить, бо вода у крані є не завжди.
Це все, нема? Пусто. Ну, набрали водички ще, ще тоді, коли ми, ми не знали. Так як ми вдвох із дідушком, то <laughs> нам, допустим, хватить. Поливати ми, ото були дощі, ми поливали, слава Богу, садили, поливали дощовою. У нас воно бочки стоять.
Говорить, минулоріч водопостачання не було півроку.
Ну, в общем, біда була. Ну, возили нам воду, возили, так пить було, що.
чотириста сімдесят три родини у мікрорайоні Завадівка отримуватимуть воду за графіком шостого червня, каже директорка Кропивницького водоканалу Валентина Давидчук. Пояснює, через спеку жителі Завадівки води споживають більше і у свердловинах її не вистачає.
В минулому році, коли з'явились проблеми з водопостачанням в Завадівку, коли відключили їх Інгульська шахта, е, значить, було прийнято рішення, як можна подати їм воду. Тобто ми запропонували, щоб це було стабільне водопостачання, необхідно було замінити тринадцять кілометрів водогону, ті, що обслуговувала шахта, і включити на наш водогон до Дніпро-Кіровоград. Це, звичайно, немалі кошти. Якщо на сьогоднішній день, то це лише матеріали будуть коштувати десь близько вісімдесяти мільйонів. Тому міська рада, е, значить, доручила нам е, тимчасово дати воду, підключили до водозабору, до тої лінії, де подає водозабор холодні ключі. Тих свердловин зараз не вистачає. Тому зараз ми прийняли рішення, щоб налагодити постачання, водопостачання якось в інших районах, тому що, крім Завадовки, там ще скарги є і по селищу Сонячному, і по Первозвановці.
Говорить, вода у мікрорайоні Завадівка буде у парні числа місяця зранку до двадцять першої години вечора.
Ми робимо переключення з дев'ятої вечері, вечора, щоб це могли наповнитись мережі. Тобто, ну, зранку десь, я думаю, що і з ночі, починаючи з ночі, не можу чітко час сказати. Це теж буде залежати від того, як люди будуть користуватися, як будуть поливати городи. Прохання мешканців, щоб вони на ту добу зробили запас. Якщо не зможуть зробити запас, якщо дійсно проблеми будуть в ті дні, коли в них є вода, а її не буде на якихось вулицях, тоді будемо розглядати можливість підвезення.
Каже, водопостачання за графіком планують до кінця літа. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.